Пролог. Перхо, Фінляндія. Зустріч відбулася у теплому комфортабельному мисливському будиночку за двісті миль від Гельсінки, у густому лісі неподалік російського кордону. Члени західного крила комітету прибули сюди потай у різний час. Вони приїхали сюди із восьми країн, але високопосадовець одного з відомств Фінляндії влаштував усе таким чином, що в їхніх паспортах не було жодної позначки про в'їзд до країни. Люди, які сиділи довкола величезного прямокутного столу, були впливовими особами і займали великі посади в урядах своїх країн. Їм доводилося зустрічатися й раніше, без жодних застережень, і вони змушені були довіряти один одному, бо іншого виходу вони не мали. Для забезпечення таємності кожен з них мав своє кодове ім'я. На нараді, яка тривала майже п'ять годин, спалахнули спекотні суперечки. Зрештою, голова запропонував поставити питання на голосування. Він підвівся і звернувся до людини, яка сиділа від нього праворуч. Сігурд – за. Один – за. Бальдр. Ми надто поспішаємо. Якщо про це стане відомо, то наше життя, будь ласка, за чи проти? Проти. Фрейр – за. Зігмунде – проти. Існує небезпека, що Тор – за. Тюр – за. І я теж голосую за. Резолюція ухвалюється. Я повідомлю про це контролеру. Я передам вам його рекомендації, хто найкраще підходить для виконання цього завдання. Будь ласка, дотримуйтесь запобіжних заходів і розходьтеся з інтервалом у двадцять хвилин. Дякую, джентльмени. За дві години сорок п'ять хвилин мисливський будиночок спорожнів. Декілька людей підійшли до нього з каністрами, облили гасом і підпалили. Полум'я, що роздувалося вітром, охопило будову. Коли сюди нарешті прибула пожежна команда з довколишнього містечка, лише голівки, що тліли, шипіли на снігу. Помічник начальника пожежної команди підійшов до попелища, нахилився і понюхав. «Газ», – сказав він, – «підпал». Начальник дивився на обгорілі залишки зі здивованим обличчям. «Дивно», – промимрив він. «Що? Я полював у цих місцях минулого тижня. Ніякого будиночка тут і близько не було».